Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами намалюємо собачку у ромашках. Для цього нам потрібні такі матеріали. Візьмемо картон, на нього прикладемо листочок, на якому будемо малювати, шматочок паперу для палітри і пензлики різної величини. Підготуємо такі матеріали. Візьмемо малярний скотч або звичайний скотч і закріпимо нашу, наш папір на картоні з усіх боків. Також підготуємо пензлики різної величини – великий, тоненький і середній. Обов'язково фарби – червону, зелену, синю, фіолетову, жовто-коричневий, охра, а також білий. Почнемо промальовувати із фону. Візьмемо фіолетовий та змішаємо із білим. Можна це зробити прямо на нашому листочку. Це в нас буде небо. З допомогою водички розтушовуємо прямо на листочку гарненьку фарбу, щоб усі мазочки у нас красиво змішалися. Але не затирайте папір, щоб він не скатався. Далі беремо зелену фарбу і ось такими вертикальними рухами зверху вниз накладаємо мазочки. Також додаємо коричневого і такими ж самими рухами трішки виходимо на синій фон, створюємо стебла травички. Беремо пензлик інший, круглої форми, і також мазочками, легенькими мазочками вверх-вниз, спочатку з кінчика пензлика починаємо, а потім на повну силу донизу притискаємо пензликом. І створюємо ось такі травинки – білі, зелені та коричневі. Тепер змішаємо охру або жовтий та коричневий, додати можна трішки білого, і намалюємо ось такий овал по центру листочка. Повністю його зафарбуємо фарбою. Наберемо знову фарби і по боках намалюємо вушка. Зафарбуємо. Намітимо, де в нас будуть лапки. Фарбу набираємо із баночки.
Розводимо білу із охрою, білий із жовто-коричневим. І ось такими рухами хвилястими зверху, знизу до верху промальовуємо кучеряву шерсть на собачці. Спочатку притискаємо пензлик на повну силу і до, до краю виходимо на кінчик пензлика. Таким чином у нас отримується така кучеряшка. Знову розведемо охру з біленьким і намалюємо лобну частину собачки. Додамо трішки хвилястих мазочків. Візьмемо чорний колір, намітимо по центру нашого овала лінію. Це буде носик. Донизу зафарбуємо ось таким півовалом, густенькою чорною фарбою. По боках від носика намалюємо також овальчики. Якщо вам важко намалювати ось такі кружечки чи овали, ви можете просто поставити два мазочка один біля одного, і у вас отримується оченятка. Тепер такими ж самими хвилястими рухами, уже рухаючись від краю овала до нашого носика, створюємо знову ось такі кучеряшечки до, на собачці. Спочатку притискаємо на повну силу і виходимо на кінчик пензлика. Візьмемо коричневий і намітимо якісь маленькі, тоненькі волосинки коричневим кольором. Поставимо мазочок на носика. Також намітимо пучечки в собачки.
Обов'язково після кожної фарби промиваємо пензлика, можна промокнути серветкою або тканинкою. Поставимо бліки на очах, на носику і можна навіть по краю обвести білою фарбою. Вона змішається із чорною і отримується такий чорно-сірий в нас колір. Очі тоді засвітяться і будуть більш живіші. Тепер намалюємо ромашки. Можете поставити по центру крапочку і до тієї крапочки з боків до серединки ось так мазочками пензликом намалюємо пелюсточку. У нас повинно вийти три ромашки, одна по центру і дві по боках. Вмочаємо пальчик у жовту фарбу і густою ріденькою фарбою ось так відтискаємо жовті серединки ромашки. Таким самим чином пальчиком можна намалювати хмаринки, просто три відтиска пальчиком. Додамо білою фарбою стебла на ромашках. Можна трішки додати білих мазочків біля носика, щоб більш густіший, густіша шерсть була біля носика. Спочатку білою фарбою мазочки накладаю, а потім змішую білу з охрою, яка в мене вже є на палітрі. І зверху також трішечки додам іще таких коричнуватих мазочків. Можна обвести лапки ось таким світло-коричневим кольором.
Ось така робота у нас отримується. Знімаємо скотч, бачимо, яка у нас отрималася біла рамка, і демонструємо роботу своїм рідним. Дякую вам за увагу, гарних вам творчих малюнків!